Доброго дня, мої маленькі допитливі друзі! А ми з вами починаємо рубрику «Домашні улюбленці». А скажіть, будь ласка, хто знає, який сьогодні день? Ніхто не знає? Тоді послухайте загадку, а потім я вам розкажу, який сьогодні день. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Так, від котів. Тож сьогодні мова піде про котів. Ви, напевне, вже здогадались, що сьогодні Міжнародний день котів. Його святкують у всьому світі 8 липня. Цього дня люди виказують котам свою вдячність, любов, ласку. Адже кіт – це не іграшка, а справжній повноцінний член родини. Тож зараз ми ближче познайомимося з цим домашнім улюбленцем. Коти – домашні тварини, і вони живуть з людьми. Але залежно від умов утримання, обраних для кішки її господарем, коти діляться на тих, які ніколи не покидають домашнє житло і не ходять на подвір'я, а є ті, які там постійно й живуть. Існує багато порід кішок, і ось з деякими із них я вас зараз познайомлю.
Це сіамська кішка. Ці кішки досить агресивні і дикі, але вони прекрасно вживаються у квартирі. А це британська плюшева кішка. Це найкращі товариші для дорослих і спокійних людей. Вони трохи ледачі та повільні. А ось це британська довгошерстна кішка. В таких котах ви ніколи не розчаруєтесь, адже вони дивовижно красиві, рудобіла масть поєднується зі смарагдовими очима. А така порода, як мейкун, є однією з найрозумніших у котів. А ще вони досить великі, привертають увагу своєю екзотичною зовнішністю. Ці тварини досить гордовиті, але віддані господарю. Їх краще тримати у великому будинку. А така красуня, як персидська кішка, підійде для тих, хто любить розмірений спосіб життя. Її досить легко запам'ятати, адже у персидських котів досить цікава мордочка, така трошечки приплюснута.
А це канадський сфінкс. Сфінкси – ласкаві коти, але швидко прив'язуються до людей, а дітки можуть одягати їх у різний одяг. А ось ця красуня шотландська капловуха або висловуха кішка. У них густа, але коротка шерсть і широка мордочка. Відрізняються вони особливими кумедними вухами. Це коти пов'язуються дуже до сім'ї, а ще вони вміють кумедно стояти на задніх лапах. Знайомтесь, це моя домашня улюблениця, сіренька, пухнаста киця, яку звуть Муся. Вона у мене дуже спокійна та, як і всі коти, полюбляє ласку, любов, полюбляє сидіти або лежати на руках. Шотландський висловухий кіт – одна із найкрасивіших порід у світі. Приплюснута мордочка, практично без вух і величезні круглі очі. Кішки дуже симпатичні і граціозні тварини. Вони пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють лазити на дерева. Коти не вимагають особливих умов утримання, але їм необхідно мати достатній простір для ігор, правильно харчуватися і жити в чистоті. Свою кішечку я годую кормом для котів. Ще вона дуже полюбляє сиру рибку, сире м'ясо та рибну консерву, а ще полюбляє їсти травичку. Потрібно, щоб у неї було дві миски, одна для їжі, інша для води. Також кішки полюбляють пити молочко, для нього потрібна також окрема миска. У котів дуже гострі кігті та зуби. А за своєю шерстю кішка щодня доглядає. А як вона її доглядає? Вона вилизує своїм шорстким язиком. Це очищає шерсть і одночасно розчісує її. Як ви помітили, моя киця носить жовтенький нашийник. Це для того, щоб ні комарі, ні комахи, ніякі блохи її не покусали.
Ну що, дітки, сподобалась вам моя сьогоднішня розповідь? Думаю, що так. А головне, запам'ятайте, що коти люблять ласку, любов, піклування і не люблять, коли їх ображають. Отже, вам завдання. Намалюйте, будь ласка, котика або кішечку, або ціле сімейство котів на аркуші паперу і надішліть мені свій малюнок. А ще надішліть мені фото з котиком. Я думаю, що у багатьох із вас є такий домашній улюбленець. Буду чекати. А на сьогодні все. Прощаюся з вами. До зустрічі, мої любі!